25 копійок 1992 року зі штампом 5.1ДАг. Перші монети номіналом 25 копійок були відкарбовані 29 вересня 1992 року. Але цей перший тираж мав одну незвичну рису – гладкий гурт, тобто повна відсутність насічок по краях. Чому так сталося? Для першого пробного випуску використовували гладкі матриці, і тому гурт вийшов чистим. Проте такі монети визнали незавершеними, і в обіг вони потрапити не мали. У книгах пишуть, що перші екземпляри роздали працівникам заводу на пам'ять, а решту тиражу знищили. Скільки таких монет збереглося, невідомо. Проте на аукціонах їх зустрічають вкрай рідко. Якщо вам пощастить знайти 25 копійок 1992 року без насічки, можливо, це саме вона. Її ціна від 11 до 13 тисяч гривень, залежно від стану.